Наречені Андрій та Єлизавета сьогодні в Черкаському палаці одруження обмінюються обітницями та беруть шлюб.
Прошу відповісти вас, Андрій.
Так.
Прошу відповісти вас, Єлизавета.
Два роки стосунків, розповідає Єлизавета Шевченко, провела в очікуванні коханого зі служби. Тепер, коли Андрію дали відпустку, вони вирішили не чекати.
Клянуся кохати тебе щиро та вірно.
Клянуся кохати тебе щиро та вірно. Готувалися дуже спонтанно, дуже швидко. Ми не знали, відпустять, а не відпустять.
А оце, якщо б не, не допомога рідних, то і не, і не б зробили самі. Да, так, люди небайдужі, допомогли рідні, та й все вийшло.
За три дні до весілля, каже, приїхав додому, аби спланувати цей день.
Поставилися з поніманням до цього моменту і відпустили надовго, щоб розписався, все, тобто, ну, так.
Батько нареченого військовослужбовець Володимир говорить, з майбутньою невісткою познайомився перед від'їздом на фронт. Ще тоді, каже, вони прийняли її в свою родину.
Приїжджали в гості в Миколаїв, коли бомбіжки були. Я також військовий. Я також приїхав з Харківського направлення. Все це зробило начальство заради його кохання і щоб батько побачив.
Взяти шлюб у День закоханих цьогоріч вирішили одинадцять пар, говорить керівниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану Лідія Літовкіна. Додає, кількість охочих одружитись у цю дату з початку повномасштабного вторгнення щороку менше.
Найпродуктивнішим був двадцять третій рік. Там зареєструвало п'ятдесят сім пар шлюб взяли чотирнадцятого лютого. Минулого року це було символічне число чотирнадцять пар чотирнадцятого лютого. Мабуть, ця дата перестала бути незвичайною в зв'язку з тим, що вже багато років ми реєструємо шлюб чотирнадцятого лютого, і Міністерство юстиції запровадило, і там і були, і ми працювали і цілодобово. Сьогодні Валентин має обов'язково ем, захистити своїми крилами і вберегти сім'ю, яка сьогодні створюється.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.